Колись це була не Пасха і не Воскресіння, це була весна. І її зустрічали не в храмі, а під сонцем. Наші пращури святкували не подію, а стан простору. Після довгої зими все оживало, земля дихала, вода текла, тіло прокидалось. Весна була святом сонця, життя і роду, не для покаяння, а для оновлення, не для прощення гріхів, а для з'єднання з силою життя. Цей час називали по-різному – Великдень сонця, свято Ярила, Красна гірка. Це був день сили, день, коли сонце перемагало морок, день, коли жінка знов ставала весною. Головне було не піти в церкву, а вийти на поле, почути землю, принести їй дяку, дати силу сонцю через дію, пісню, рух, сіль, хліб, вогонь. Вони не просили, вони діяли, вони не каялись, вони дякували, вони не були винні, вони були живі. Ця весна була своя, і ми можемо її згадати і повернути, бо поки прокидається земля, прокидаємось і ми.